Доброго дня, шановні колеги! Ми зібралися сьогодні, щоб вшанувати дві величні дати – День Державного прапора України та День Незалежності України. Ці свята нагадують нам про незламний дух нашого народу, про тих, хто віддав життя за свободу і про нашу спільну мрію – незалежну, єдину, мирну та щасливу Україну. Сьогодні ми схиляємо голови перед героями, які боронять нас на передовій, та перед пам'яттю тих, хто на щиті.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається кожній новій події.
Запрошуємо всіх до виконання Державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Запрошується директор нашого закладу Світлана Володимирівна Кутузова.
Дорогі колеги, сьогодні ми живемо в часи, коли слова незалежність і прапор наповнені особистим змістом. Наш прапор – це символ свободи, гідності та незламності. Ми збережемо його і передамо наступним поколінням у вільній Україні.
Вчить нас, що народ, який бореться за свободу, непереможний. Ми нація, що вистояла і вистоїть. Ми переможемо.
Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра, я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Дякуємо всім, хто сьогодні був разом із нами. Хай Господь береже Україну, наших воїнів і кожного з нас.
Слава Україні! Героям слава! Україно! З Днем Незалежності!